Друзі, скінчилася літургія напередосвячених дарів. Вітаю всіх причасників святих Христових тайн з причастям. Трошки напруга спадає. Сьогодні я трошки відступив від своїх правил та надав інтерв'ю суспільному телебаченню, щоб розповісти, що тут відбувається і як незаконно нападають на нашу церкву, і що ніяка громада, ані міська, ані районна, ані релігійна якась, якою ми не знаємо, не має майнових прав на ці будівлі храма апостола Андрія Первозваного та храма Різдва Христова на Південно-Західному районі. Це власність приватна Черкаського єпархіального управління, і до нього не мають ніякого відношення ніякі громади, це ви знаєте. Тобто, якщо хтось буде сюди лізти, це незаконно, це бандитизм, і поліція зобов'язана запобігти рейдерському захопленню наших храмів. Також і земельними ділянками, ці земельні ділянки у постійному користуванні Черкаського єпархіального управління, є державні акти на землю. Але не потрібно розслаблятися по захопленню нашого кафедрального собору. Ми з вами знаємо, що закон для них не писаний. І по сьогоднішній день в кафедральному Архангело-Михайлівському соборі, який належить нам, єпархіальному управлінню, земельною ділянкою, всім начинням, яке там залишилося, з нашими облаченнями, з нашими священними сосудами, всім цим зараз користуються люди, які не мають до собору ані юридичного, ані фактичного відношення, вони не займалися його будівництвом, вони не благоукрашали його, вони там ніколи не служили. І як владика Софроній ганяв їх, ми скоро покажемо відеосюжет, все ж залишилося в архівах. Вони не мають жодного відношення до кафедрального собору, але захопили, служать і користуються майном. Тобто закон для них написаний, а, на жаль, на превеликий жаль, сьогоднішня влада українська потакає цим беззаконням. І сподіватися, що буде торжествувати закон, Конституція, право людини на свободу совісті, на власність, ну, поки сподіватися марно. Але обов'язково прийде час, обов'язково прийде час, коли наша країна повернеться в правове поле, і всі ті, хто сьогодні нас гонять, і замовники, і виконавці, і організатори, і навіть бюджетники, які склонилися, побоялися загубити свої місця робочі. Всі ті, хто гнав нашу церкву, історичну церкву українського народу, всі вони обов'язково будуть відповідати перед законом. Обов'язково, я впевнений в цьому, будуть прийматися рішення суду по кримінальним провадженням проти гонителів церкви, як це було свого часу із радянськими гонителями, хто дожив до періоду свободи і періоду, коли церква знов отримала можливість розвиватися. Так само і з нашими храмами. Але сьогодні їх час. І ми знаємо, що беззаконня може восторжествувати. Якщо так станеться, ну, значить так станеться. Ну, як прислів'я каже народне, проти лому немає прийому. Ну що, ми з ними битися будемо? Ну, треба повідстоювати храм, треба показати, що ми є в цій країні, що ми не московські воші, як каже один з депутатів міської ради. В цивілізованій країні цього депутата зранку прийшла поліція, арештувала і посадила в СІЗО. А ні, у нас такого немає. У нас архієреї і священники в СІЗО сидять, як митрополит Арсеній. Так ось, показати, що ми не воші, ми не гниди, ми не люди третього гатунку чи четвертого, яких з нас, яких намагаються зробити. А ми такі самі громадяни України, з такими самими правами, з такою самою гідністю. І те, що відбувається проти нас, це геноцид по релігійній ознаці, повністю підпадає під Конвенцію про геноцид та його наслідки, яку прийняла Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ще в 50-ті роки. І щоб це показати, щоб це довести, і майнові права наші показати їм, зафіксувати, ми повинні бути на місці, якщо прийдуть загарбники. Тому давайте не будемо розсіюватися, не будемо розслаблятися, будемо на зв'язку один з одним. Хто може, має бажання і може по стану здоров'я та по своєму часу прийти сьогодні ближче до вечора, о 8 годині, будь ласка, приходьте. Тут будуть служитися молебні, потім чаювання буде, потім хто бажає залишитися вночі на період комендантської години, в парафіяльному будинку буде Все приготовлено для того, щоб переночувати. Давайте деякий час побудемо, щоб, якщо нагрянуть, захистити наші святині. Але ще раз кажу, як захистити? Свідчити про свою віру, про своє право громадянське, але не піддаватися на провокації, ні в якому разі не проявляти агресію та не піддаватися на провокації. Адже вони саме цього від нас чекають. Не піддаватися на провокації, ні з ким не битися, нікого не штовхати, навіть свяченою водою нікого не поливати. Бо комусь кажеться, хтось плесне мене свяченою водою, вони преобразяться одразу, не преображаються, життя показує. Але потім відеокадри доказів, що дивіться, які ці парафіяни нездорові, щось нас плескають, може кислотою, може ще чимось. Ми здорові, нормальні. Але ми знаємо свої права як громадяни України, як апостол Павло казав своїм гонителям. А що ви робите? Я громадянин Риму. І від народження я громадянин Риму. Будь ласка, поважайте мені мою гідність, беріть мене і транспортуйте у Рим до імператора. Це із гордині із своєї, казав апостол Павло. Звісно ж, ні. Він таким чином у своїй особі захищав церкву і ставив на місце гнобителів того часу, які возомнили із себе незрозуміло що, а він був громадянином Риму. І свої права громадянські, і свою честь і гідність високу громадянина Риму він використовував для того, щоб захистити в своїй особі всю церкву. На жаль, не всі зараз розуміють, коли ми захищаємо з вами нашу церкву, і коли ми теж кажемо такі високі і суворі речі щодо влади, щодо СБУ, щодо поліції, щодо цих бандитів у військовій формі. Комусь кажеться, здається, що ми це говоримо із гордині своєї, із непокори, із бажання воювати. Та ні, не із непокори, не із бажання воювати. Ми використовуємо те, що маємо від Бога, і тільки від Бога, самі ми ніщо. А те, що маємо від Бога, свої таланти, посади, можливості, ми з вами використовуємо для того, щоб захистити церкву. І так і будемо робити. І хоч 4 кримінальні справи чи 44 кримінальні справи відкриють, хай відкривають. Для нас сьогодні честь бути під кримінальними справами за захист Української православної церкви.
Так що приходьте сьогодні, приходьте завтра, післязавтра, хто зможе, залишайтеся на ніч. Ми тут все будемо організовано, і хто кому ближче до Південно-Західного району, хто там живе, до храму Різдва Христового, так там так само буде. Будемо берегти наші святині. Що можливо зробити, зробимо. Ну, а що неможливо, будемо чекати, коли Господь розставить справедливі акценти, а це обов'язково буде. Я вірю, що це буде не тільки на небі, а ще тут у нас на землі. Ще раз вітаю вас з причастям святих Христових тайн, всіх з Великим постом. Тримаємося і Божого благословення з вам.